Паралізувати рух транспорту на дорозі міжнародного значення – дії, на які не пішли б перевізники із Збаражчини, якби їм виплатили заборговану за кілька місяців заробітну плату. Вже за десять хвилин перекриття траси Доманово-Ковель-Чернівці-Тереблече з обох сторін пішохідного переходу біля повороту на село Чорний Ліс вишикувалися автомобільні черги. Деякі водії намагалися проїхати, але марно.
Дайте хоч проїду, ну не буду стояти по зустрічній. Я спішу, мені треба дуже швидко проїхати. Не встигаю на важливу зустріч. То, що певне перекривають звичайним людям дорогу і забороняють їм працювати, я думаю, це не вирішить питання.
Однак були і солідарні з протестувальниками водії. Один із них поставив свою вантажівку поперек дороги, чим вже остаточно унеможливив проїзд. На питання, чому у тріскучий мороз люди вийшли на безстрокову акцію протесту, пояснюють, увірвався терпець. На Збаразькому цукровому заводі, де працювали перевізники, їм боргують п'ятнадцять мільйонів гривень.
Сезон був вересень, жовтень, листопад, грудень. За вересень розрахувалися і за начало жовтня. А за кінець жов... за пів жовтня, листопад, за грудень ми не маємо розрахунків на сьогоднішній день.
Акти виконаних робіт.
Ми маємо на руках всі документи, акти виконаних робіт, договора. Обіцянки були, коли ми возили, коли ми просили з нами розрахуватися. Хлопці, возіть, завеземо буряк, з вами сто відсотків розрахуємося. Того директора, що нам це обіцяв, його на, на сьогоднішній день звільнено. Того, що нам це обіцяв. На сьогоднішній день прислали нового директора, він також обіцяв, будемо платити, будемо платити.
Обіцяли, що проплатять там до Нового року, потім обіцяли після дев'ятого січня, що цукром видадуть. Ну, а після цього почали просто тягнути час. І все, а зараз просто ніхто на зв'язок не виходить, ніхто до нас не приїжджає, ніхто не... Ну, ніяких дій немає з їхньої сторони.
Загалом, за словами протестувальників, підприємство компанія «Галичина Цукор» боргує зарплату кільком сотням перевізників. Останні кажуть, згодні, аби з ними розрахувалися навіть цукром, який знаходиться на складі.
На заводі достатньо багато лежить цукру, яким можна було би кожному роздати, і ми були б задоволені, допустимо, так. Нам не дають, а приїжджають машини, які за гроші купляють цей цукор, фірми. Ми блокуємо, тому щоб цей цукор не вивезли, бо в нас взагалі не буде ніякої перспективи. А так ще розчитуємо, що може хоч якимось цукром з нами розрахуються.
Однак, як виявилося, боргує підприємство не лише перевізникам, а й фермерам, які здавали на завод цукровий буряк.
Я знаю, що ще не забрали з нашого району, тільки фермери не забрали ще сімсот тонн. І не тільки хто вирощував цукровий буряк, а там перед тим були і постачальники газу, і електроенергії. Я думаю, що заборгованість є не тільки перевізників і цих. Я знаю, що ще хто давав для відбілювання цукру, дається Камінці і так далі. Я також знаю, що є заборгованість, крім цього.
Кілька днів з новим директором підприємства був повністю відсутній зв'язок, однак голова адміністрації при всіх телефонує ще раз. Новий директор заводу таки бере слухавку і каже, розпочали внутрішній аудит, від якого залежить вирішення проблеми перевізників.
Ви скажіть, ви випишете перевізникам накладні, ну, цукор чи на отримання товару, чи, чи як ви будете розраховуватися?
На отримання товару. Ну, поки я вам не можу дати коментарі.
А хто може сказати?
Поки вирішуємо.
Вихід з ситуації, який ви бачите?
Суд.
Який суд? Це суд у нас тепер.
Ви нам обіцяли, віддасте цукром.
У вівторок. У вівторок ви нам перед усіма обіцяли, стояли, де ми...
Кому не обіцяв нічого.
Обіцяли, всім обіцяли.
Як дали дозвіл на тисячу тонн?
Ви сказали, що вівторок буде. Ми вам вівторок перезвонили, ви сказали, що в середу.
Сказав чи обіцяв, це різні речі.
Обіцяли, обіцяли, ви всім обіцяли.
Обіцяю. Я тільки що обіцяв. Ви не хотіли випустити.
Я нікому нічого не обіцяв, я сказав, йдуть переговори.
Тобто ви кажете, ви кажете, що тільки через суд і тільки через цей, так? І чекати кінця аудиту, який ви не знаєте, коли закінчиться.
Коли перевізники отримають свої кревні чи отримають взагалі, відповідь ніхто так і не почув. На питання журналістів про подальші дії кажуть.
Не знаю, будемо рішати, що робити далі.
Проїзд після перемовин таки розблокували, однак запевняють, готові перекривати рух ще не раз, доки борг по заробітній платі не погасять.